Шановні підписники каналу Алігатор Тернопіль, у вас є сьогодні унікальна можливість отримати два класних подарунки. Є така книга «Спортивний бізнесмен». Це для тих, хто хоче і заробляти гроші, і бути в спортивній прекрасній формі, і зрозуміти, як поєднується і те, і інше. Є такий сертифікат на цілий день в аквапарку спеціально для вас. Найкращі відчуття ви отримаєте тут. Ми оберемо переможців, які отримують ці подарунки.
Заходьте на наш новий ютуб канал «Алігатор Тернопіль», натискайте «Підписатись» та дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про свіжі відео. Знаходьте відео випуску з Романом Кузюком, дивіться до кінця, ставте лайк та пишіть своє запитання в коментарях. Ми оберемо те, що сподобається найбільше, і ця людина отримає подарунки.
Підписуйтесь на ютуб канал «Алігатор Тернопіль» і будете дивитись корисні відео, які будуть робити вас сильнішими, енергійнішими і щасливішими.